Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
А у селі Мар'янське, що в Криворізькому районі, рибоохоронний патруль зафіксував масовий мор карасів. Усе це наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС. Тільки в одному місці загинуло щонайменше 28 тисяч риби, це понад 850 кілограмів. Рибу вже вивезли та утилізували. Живу встигли назбирати і селяни. Люди кажуть, такого лиха ще не бачили. Софія Богуцька докладніше.
Дніпропетровським рибохоронним патрулем на Каховському водосховищі село Мар'янське Криворізького району Дніпропетровської області виявлені водні біоресурси, а саме риба карась, в зв'язку з тим, що падає рівень води.
Щонайменше 28 тисяч карасів загинули чи загинуть у найближчі години. Це відео із обмілілого водосховища облетіло мережу. У Мар'янському берегову лінію від мертвої риби вже очистили. Ще кілька днів тому глибина Каховського водосховища ось на цьому місці становила мінімум 1,5 метри. Тепер же вода відійшла від берега на понад 200 метрів. Осушене дно, залишки мертвої риби і вода, яка стрімко віддаляється від берега. Так нині виглядає ця частина водосховища. У той же день на місце виїхали всі служби. Пан Юрій каже, там був і його син. Трохи ще живої риби взяв додому.
Те, що люди зібрали, це одне, але ж влада говорить про те, що цю рибу не можна вживати. Все рівно збирали і вживали, і я в тому числі, в принципі, бо син також приніс, то ми також, поки що живий, слава Богу.
Мертву рибу вивезли та утилізували. Про це розповідає староста села. Каже, такий масовий мор стався тільки в одному місці. Та за ним йде вже інша біда. Мар'янське з дня на день зостанеться без води.
Наразі водопостачання ще є, але ми не можемо сказати, наскільки довго це буде тривати. Це може закінчитись сьогодні, це може закінчитись завтра зранку. Все залежить від того, наскільки КПВС зможе брати забор із Каховського водосховища для того, щоб очищати і готувати воду.
Питною водою село забезпечують потужності держпідприємства «Кривбаспромводопостачання». Пані Марія каже, як тільки з чоловіком усвідомили, що буде біда, зробили невеликий запас. Для побутових потреб має вистачити.
Оце басейн для того, щоб був запас води питьової. Ну і так, звісно, ми набрали, поки була ти, а далі будемо бачити. Вчора, позавчора наточили. Бо було попередження. Ну тут 2 куба, всього-на-все.
Цієї води подружжю вистачить на місяць, а от подача технічної практично вже завершилася. Для родини Руслана це означає, що можна попрощатися із урожаєм городини. Для поливу на місяць він використовує мінімум 1500 кубів.
Гектар клубніки, оце як його огірки, кавун у розсаді, чи уся розсада ще не висаджена на поля.
Без води, і оце як його, або голод, або ну, ніхто не зможе вирости. Скважини немає ні в кого в нас тут.
Чоловік каже, дощі тут бувають нечасто. Вже без поливу нині лишилася сортова полуниця.
Сама така оце як його красива і крупна плодно оце ягода. Достигає до 150 грам. Бо вона посаджена на не відкритий ґрунт, а на пленку. Навіть якщо дощ буде, просто вона не буде поливатися, вона просто засохне і все.
Посуха чекає на 3,5 тисячі жителів Мар'янського. Місцева влада вже розробила план підвезення питної води цистернами і міркує про можливість розробки свердловин.
Вода уходить із колодязів і зі скважин. Потрібно бити артезіанські скважини, дуже глибокі, але це скважини дуже складні по виконанню їх. Тому будемо зараз шукати експертів, які зможуть дати нам відповідь, чи є можливість знайти цю артезіанську воду саме в цьому населеному пункті.
Каховське водосховище забезпечує водою 70% Криворізького району. Поки що всі населені пункти з водою, втім в деяких уже знижується тиск.
Почасово фіксується рівень води на території Каховського водосховища. Зараз майже вже на критичному рівні. Є там не один план ліквідації, але це все залежить, настільки упаде рівень води. Вихід з цієї ситуації є, він напрацьований і він не один. До реалізації цих планів я нічого коментувати не буду.
Наразі у критичному становищі з водопостачанням лишаються 65 тисяч жителів Криворіжжя. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.